Пытаюсь с помощью лазера навчитися виключати свет. Побачимо. О, походу я остануся просто без обоїв. Ну, не знаю. Я б хотів би навчитися виключати свет. Сейчас. Кіт, ти шо? Йоп, ти шо, бл... Ти нормальний? Нам Доместос. Я. Ти.
Що ти тут бубниш?
Ти вообще не мішай нам, ми зайняті.
А що ви робите?
Нічого.
Куди ти їдеш?
Нікуди.
Експериментатор.
Я вчусь виключати свет.
Угу. Котами.
Да. Слава Богу, більше нічого не побачила. То було б хана нам. Кіт, давай, давай попробуємо же ж. Отак, типу, поняли? Воно зафіксував лазер прищепкою, щоб в мене палець не болів, все, жду. Побачимо, що воно буде. Там піздець точно. Кіт, бляха, не трогай. Марина, дивися, що кіт наробив.
Що?
Ти диви, ну що він. Я не знаю, чого він на це просто.
Подер обої.
Ні, да.
А що?
Подер обої. Диви.
Смішно.
А чого смішно? Так це кіт, це не я. Ти бачиш? І заховався під диван, побіг, я бачив.
Ні, ну ти це адекватний, скажи мені.
Так, а я при чому? Це ж кіт.
Ти дурний.
Диви, що взяв скільки. Оце ж треба скільки взяти одірвати. Я не знаю.
Бери приклей там клей.
Ми його оставимо без вкусняшки тепер.
А там клей, бери клей.
Доместос, там клей, іди бери клей.
Работай.
Доместос, іди работай. На. Хана. Попандос, так попандос. Ну, кіт винуватий, і що я зроблю? Я тут не при чому. Ну все, все заклеїв. А це потерте це й було. Тут диван стояв, коли ми переїхали. А так, наче нічого й нема. Все, красота. Кіт! Я спас твою пухнасту задницю, можеш вилазити спокійно.